До запиту. Він писав їй листи до запиту, а вона бігала кожного дня до одного з поштових відділень великого міста і, соромливо простягнувши новенького паспорта, чекала на відповідь, ствердну чи заперечну. Коли лист був, тішилася, виходила з поштового відділення, знаходила десь тихе місце, де майже не ходили люди, і, примостившись на лавочці, поспіхом розривала конверт. Два аркуші паперу в клітинку списані міленькими літерами, які рівненькими рядочками, маленькими бурштиновими намистинками шикувалися одна за одною і писали історію його життя, думок і почуттів. Вона читала і перечитувала написане, деякі місця вивчала на пам'ять, а вірші, якими він іноді тішив її, переносила до щоденника. А ввечері, коли всі лягали спати, відписувала, і ніхто не знав про те листування. Час від часу перечитувала давно знайоме й завчене, але кожного разу, дістаючи списані аркуші, знаходила там і щось нове, так спритно ним замасковане між слів. Він завжди писав якось загадково, і вона майже ніколи з першого разу не розгадувала того прихованого змісту його таємничих думок. Він мав до цього хист, і це часто її дратувало. Це листування до запиту тривало майже рік. Вони жодного разу не посварилися. Та раптом, з відомої тільки їм обом причини, все припинилося. Він перестав писати, а вона бігати до поштового відділення. Після розлучення з чоловіком ворожка, розкинувши карти, сказала їй: «Це не твоя доля. Твоя була білява». Пройшли роки. Якась невидима сила тягнула її до того поштового відділення, і вона, не опираючись, пішла. Подала у віконечко паспорта, старенького, пошарпаного, а звідти їй простягнули листа до запиту. Ті ж міленькі рівненькі літери. Серце в грудях тріпотіло крильцями маленького птаха, ніби хотіло звідти вилетіти, а в очах чи то радість, чи страх, чи тривога.
Руки ледь помітно тремтіли, хотіла прочитати і водночас боялась. Похитуючись, вийшла з відділення. Дістала з старенького футляра окуляри. Міленькі бісеринки літер вже не стрибали перед очима, а рівненькими рядочками лежали на конверті, засмальцьованому людськими руками. Глянула на штамп. Дата її весілля. Цей лист до запиту прийшов тоді, коли вона стояла на весільному рушникові. Вона не прочитала його. Повернулася назад, подала у віконечко, тихо прошепотівши пересохлими від хвилювання вустами. Це не мені, хай чекає свого адресата.